Відсутній або холодний батько. Травма для дівчинки. Які наслідки має потім жінка в своєму житті, якщо в дитинстві в неї був холодний, відсторонений батько або взагалі батька не було? Така сьогодні дуже важлива тема для розуміння ролі і цінності стосунків доньки і батька. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також допомагаю людям з онкозахворюваннями. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, на мій канал, то прошу підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку авансом, а також коментуйте. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню каналу на просторах YouTube. Таким чином, більше людей отримають якісну інформацію, корисний контент з психології нашою рідною українською мовою. Про причини відсутності або відстороненості, я маю на увазі емоційну відстороненість батька, я коротко скажу одразу. Це може бути смерть батька в ранньому дитинстві дівчинки. Також це може бути розлучення, коли батько йде з сім'ї і не спілкується з дівчинкою. Або батько емоційно незрілий, не готовий взагалі до народження дитини, просто номінально він присутній в житті дівчинки, а емоційно він не будує з неї ніяких стосунків. Так само було в моєму житті, коли батько мав тільки якийсь такий фінансовий аспект в моєму житті, а от емоційно він взагалі не будував зі мною ніяких стосунків. Є ще одна причина емоційної відстороненості, вона така дуже прихована і дуже неявна для нас, жінок, але вона все ж таки варта того, щоб зробити на неї наголос. Коли жінка стає матір'ю, вона вважає, що краще за неї ніхто нічого не зробить. І навіть якщо вона хоче, щоб чоловік їй допомагав, вона весь час критикує його допомогу. Те не так зробив, це не так зробив. І в кінці кінців батько вважає, що він не може впоратися без її допомоги, без її вказівок і сам не здатний турбуватися про маленьку дитину. Таким чином батько поступово відсторонюється і більше не приймає ніякої участі у вихованні і розвитку своєї маленької донечки. Ця причина, вона також є наслідком того, що батько і матір є емоційно незрілими, не готовими до народження дитини людьми.
Отже, це про причини. А також ще тут може бути, що батько, наприклад, не хотів дівчинку, хотів хлопчика, це також є емоційна незрілість самого батька. Або, взагалі, це випадкова така дитина, да, він не хотів, вона хотіла, наприклад, або обидва не хотіли, просто вирішили народжувати. Тобто неготовність емоційна, незрілість, інфантильність, вибачте. Тепер перейдемо до наслідків, які має дівчинка в своєму житті, якщо в неї був такий батько. Якщо він все ж таки в неї був хоча б номінально, і просто він був відсторонений, не будував з нею ніяких стосунків, в неї буде все ж таки деяка модель такого відстороненого, формально наявного в її житті чоловіка, який просто, формально присутній, да? От формальна, холодна, відсторонена така фігура. І як ви думаєте, кого вона потім собі знайде до пари у дорослому житті? Вона буде орієнтуватися на ту модель, яку вона побачила в своєму дитинстві. Вона буде думати, що саме такий образ чоловіка є правильним, є нормальним, що то і є нормальні стосунки для сімейного життя, коли чоловік просто як робот ходить на роботу, приходить на роботу, потім там мати щось його цькує, щось йому там претензії якісь виставляє, а на дівчинку він взагалі не звертає ніякої уваги. І це впливає дуже сильно на її самооцінку, на її відчуття гідності, на її відчуття цінності себе. Вона буде вважати, що вона некрасива, нерозумна, негідна любові, вона не заслуговує на любов, на повагу, на увагу навіть не заслуговує. І така дівчинка буде, скоріше за все, стримувати свої почуття. Їй буде важко підійти до тата, щось запитати, щось попросити. В неї будуть проблеми по осі дати-взяти, бо вона буде відчувати себе дуже винною, якщо вона щось просить в тата, вона буде боятися просити. А як ми знаємо, що дорослим людям дуже важливо вміти як просити, так і віддавати, як заявляти про свої потреби та почуття, так і чути потреби і почуття інших людей. Але такий батько для дівчинки виглядає як фортеця, така холодна, кам'яна фортеця, до якої не можна навіть підійти близько. Тому вона не буде знати, як будувати близькі стосунки. І ось тут є такі дві стратегії, які вона може обрати для свого життя. І перша стратегія – це коли вона замикається на собі, вона не виказує, вона приховує свої емоції, вона така дуже стримана, на вигляд дуже спокійна, але вона буде дуже сильно пригнічувати свої почуття і навіть не буде їх усвідомлювати. Всі її почуття, її потреби будуть відправлені дуже глибоко в її підсвідомість, і вона буде навчена ігнорувати себе, тому що в її досвіді стосунків із таким батьком ігнорування то є основа стосунків із світом чоловіків. Бо батько в житті дівчинки то перший чоловік, з яким вона будує стосунки. І це та перша модель, та перша матриця, яку вона бере потім і несе в своє життя, і спирається саме на цю матрицю, коли вона зустрічає когось, закохується в когось. І ось тут ми маємо, знову ж, оті дві стратегії. Або вона не підпускає, вона закохується, вона хоче близьких стосунків, але вона не довіряє, вона боїться світу чоловіків, бо чоловік для неї це щось невідоме, тому що поруч із нею є така, ну як сказати, порожнина, да? Там пусто, там порожньо поруч з нею, там, де повинен бути батько. І всі ми знаємо, що функції батька – це захист дівчинки, захист і віддзеркалювання її жіночості. Ну, про жіночість я згодом пізніше скажу. Він повинен віддзеркалювати її розум, її красу, її цінність. Да? І якщо він цього не робить, вона не знає, хто вона як жінка. І дуже часто такі дівчинки, дівчатка, вони можуть навіть повільно розвиватися, в них дуже таке тіло схоже на підліткове, худенькими можуть бути. Там дуже повільно розвиваються статеві ознаки. Тобто, ну, вона не знає, як бути жінкою. Да? Або навпаки, там, зайва вага може бути в дівчинки, да? Бо вона захищається від того, що їй невідомо. Вона знаходиться в тривозі, і щоб якось цю тривогу з нею впоратися, да, знизити її, вона шукає ці деструктивні психологічні механізми, які врятують її від тих почуттів тривоги, страху перед невідомим великим, як кам'яна фортеця, холодним батьком. І вона може таким чином сама бути холодною, як фортеця, і відштовхувати чоловіків. Але, на мій погляд, частіше така дівчинка обирає зовсім іншу стратегію, і ця стратегія навпаки протилежна першій. Якщо перша стратегія – це я закрита і зафіксована повністю на собі, і я нібито таке світ в собі, да, там, держава внутрі держави, то інша стратегія – це фіксація на потребах і почуттях інших людей. Тому от ця стратегія, вона буде дуже сильно пов'язана з почуттям провини, недовіри, страхом втрати, страхом знов відчути цю відсутність батька, як в дитинстві, бо це дуже неприємне почуття. Ти розумієш, що хтось щось повинно на цьому місці бути, а його немає. Да? І тому це страшно, це переживається як зрада, як ігнорування. І така дівчинка вирішує, що я погана, я винна. Вона може навіть вирішити, що вона винна за те, що вона не тої статі, да, що батько, вона може відчуватися винною за те, що вона дівчинка, за свою сексуальність. Оскільки батько не сказав їй, не віддзеркалив її жіночість і сексуальність, не схвалював її красу, не був захоплений нею, вона буде думати, що вона не гарна. І навіть можуть бути крайні такі випадки, коли вона буде думати, що вона дуже-дуже сильно некрасива. Хоча в реальності такі дівчата бувають навпаки красивими і дуже гарними. Така дівчинка не буде любити себе, вона буде ігнорувати себе, вона буде не поважати себе, вона буде думати, що вона гідна того, щоб з нею погано обходилися, до неї погано відносилися. Тому це найкраща пара для наших красавців, нарцисів та психопатів, які шукають таку собі жінку, яка буде їх обожнювати. От я трошечки пішла в бік, але я хочу все ж таки сказати, коли батько був взагалі відсутній, да, то дівчинка собі вимальовує ідеальний образ батька, да, вона його ідеалізує, і от в цю порожнечу, яка в її внутріпсихічному просторі є, і там, де повинен бути образ, адекватний образ тата, вона ставить туди ідеальний образ тата, і вона ідеалізує чоловіків і йде потім в світ чоловіків, проєктуючи оцей ідеальний образ на чоловіків. І перше, що вона бачить, це якогось ідеального принця. Да? Потім вона розчаровується, вона терпить якесь знущання, аб'юз, насильство, тому що вона сподівається, що своєю хорошою поведінкою вона може заслужити любов, вона може досягти того, щоб її полюбили, покохали, і вона буде дуже сильно боятися втратити такого чоловіка, як колись вона втратила батька, бо це дуже болюче переживання. Тому вона може мати контролюючу поведінку, переслідуючу, і таким чином вона може проявляти навіть ознаки токсичності щодо свого партнера, саме завдяки контролю та ревнощам, тому що вона думає, що там десь є краща жінка, що чоловік, то точно піде, покине її, зрадить її, тому що вона думає, що вона не гідна того, щоб її любили. Нагадую вам, якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться на нього. Якщо вам подобається слухати це відео, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Не забувайте, це дуже сильно допомагає просуванню україномовного контенту з психології на просторах YouTube. Тому я розраховую на вашу допомогу. Чим більше ви активні під цим відео, тим більше людей побачить його і отримає корисну, якісну інформацію з психології українською мовою. Продовжуємо далі нашу тему. Навіть якщо вона переживає ці всі почуття ревнощів, низької самооцінки, зачастіше вона буде мовчати, тому що вона зціплює свої щелепи і вкривається психоемоційним панцирем. Вона переживає це внутрішньо дуже драматично, але вона налаштована на те, щоб грати роль гарної дівчинки.
Тому вона вступає в стосунки, які показують їй у повний ріст зріст всю її проблему. Відносини, які вона обирає, вони актуалізують в ній ту травму, через яку вона повинна пройти, вирости з неї, усвідомити її і набути своєї цінності, перестати себе ігнорувати, відчути свої кордони, відчути свою цілісність. Тому що колись відсутній батько або холодний, відсторонений своєю поведінкою зробив таким чином, що вона виявилась розщепленою, нібито навпіл. Вона має до себе дуже амбівалентне ставлення. Так само, як і до чоловіків може мати амбівалентне, це означає і люблю, і ненавиджу. Тому що образа на батька, навіть якщо вона і не відчуває так ярко, яскраво цю образу, вона все одно нікуди не дівається, вона лежить у підсвідомості і впливає на доросле життя жінки. Вона цю образу може проєктувати потім на чоловіка, якого вона обирає. Це мої котики там кричать, вибачте, сваряться. Така жінка дуже хоче отримати в кінці кінців доброго, нормального, хорошого таточка. І якщо вона не усвідомлює свою травму, вона може присвятити все своє життя пошуку такого тата у світі чоловіків. Але ніхто не захоче бути татом дорослій жінці. Цю роль можуть взяти на себе тільки психопати та нарциси, які за рахунок цієї ролі будуть підвищувати самоцінність, самостверджуватися. І це загрожує такій дівчинці, жінці психоемоційним насильством. Але це такий шлях її до дорослості, це шлях її розвитку. І якщо вона не буде намагатися стати своєму партнеру донечкою, тобто виконувати таку роль, ти мене там нянька і забезпечує, я буду вдома сидіти на подушці з бантиком на шиї, то вона може почати виконувати полярну роль у стосунках із ним, роль гіпермами для нього. І це такі крайні ролі, які Говорять про те, що все ж таки психіка такої жінки залишається нерозвиненою, інфантильною, бо доросла, здорова жінка так ще і не народилася. Їй ще треба пройти буде свій шлях дорослості і шлях народження жіночої гідності і сексуальності. До речі, хотіла сказати ще про сексуальність жінки, в якої не було нормального зв'язку з татом. Або він взагалі його не було тата, або він був відсутній. Сексуальність такої жінки буде, начебто заморожена, така загальмована. В інтимній близькості вона буде почувати себе дуже скуто, бо вона боїться творчості в цьому процесі, вона боїться спонтанності, вона боїться бути собою, бо дуже сильно тривожиться про те, що її можуть покинути, якщо вона зробить щось, що не сподобається. Вона боїться знецінення, вона боїться провини, вона боїться агресії чоловіків. Тому що вона не прожила той період, коли кожна дівчинка, підліток протестує проти свого батька. І це такий цікавий етап в розвитку жінки сказати батькові: я вже доросла, я вже належу світу жінок, і я вже не належу тобі, я пішла далі до хлопчиків, і ти маєш прийняти те, що я буду обирати сама собі хлопчиків для стосунків. Вона не протестує, бо в неї немає такого досвіду протесту батькові, бо не можна протестувати проти того, кого немає. І не можна протестувати ідеальній фігурі батька, яку дівчинка внутрішньо створила собі, якщо в неї взагалі не було тата. Якщо у дівчинки не було нормального, здорового, емоційно адекватного тата, її почуття, її сценарій, який вона обере в дорослому житті, це сум, печаль, страх і зрада. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, на нього, поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося воно, а також пишіть коментарі, бо багато з вас відгукнулися на цю тему і дуже були зацікавлені в цій темі. Напишіть, будь ласка, чи схоже те, що я розказала вам в цьому відео, на те, що ви переживаєте в своєму дитинстві у випадку відсутності або холодного та відстороненого тата. Ну, а якщо вам хочеться якось мені віддячити за мій контент на YouTube, то ви можете або задонатити на Монобанк, Приватбанк, також ви бачите PayPal для тих, хто проживає за кордоном, це PayPal мого сина, ви можете сміливо туди донатити, він все мені передасть. Або ви бачите на банері QR-код Buy Me Coffee, це така система, де ви можете пригостити мене чашечкою кави, якщо наведете свій смартфон і проскануєте цей QR-код, ви зможете це зробити дуже легко. А я буду вам дуже вдячна за будь-яку вашу активність. І пропоную вам наприкінці подивитися цікаве відео в моєму плейлисті на моєму каналі «Психопати, нарциси, аб'юзери. Гола правда про токсичність». Насправді це дуже розвиваюче відео, яке допоможе вам усвідомити, чи не є у вашій поведінці якісь ознаки токсичності.